Килимки із рогози вчиться плести дев'ятирічна Вероніка Бондар. Робить це на гуртку з рогозоплетіння. Розповідає, над ним працює уже п'яте заняття.
На станкові і продіваю рогозину через струни. Треба тільки дивитися, щоб не було помилок. Треба щільно прижимати, там, де краєчок загинати, а якщо буде ось так на мене дивитися, то це вже буде помилка, треба буде заново переплітати.
Заняття для дітей проводить майстриня Галина Заєць. Рогозоплетінням, розповідає, займається понад 30 років. Гурток зорганізували у приміщенні будинку культури. Сьогодні на занятті дві групи – діти віком 9-10 років та 13-14 років.
Ми виготовляємо не лише ті вироби, що колись, наприклад, виготовляли трапецевидну корзинку, а ми вже виготовляємо багато інших виробів, які попридумували самі. Багато діти підказують, а я б хотів би то зробити, а можна це зробити. І от я розробляю вже от, сама із дітьми розробляю такі моделі різні.
Спершу, каже Галина Заєць, вони заготовляють рогозу, яка росте на місцевому ставу.
Увесь вересень місяць ми заготовляємо і до середини, до кінця жовтня висушуємо. Рогоза ця, що на ставку, вона росте пучечком, як би сказати. От, кореневища, а тоді розходяться листя. І тоді перед роботою уже висохша рогоза перед роботою розділяється на самі окремі листочки. І ось ми працюємо цими листочками. Вони є грубші, тонші. Обов'язково вона змочується, тому що сухою ми не працюємо, бо вона буде ломатись.
Готовий килимок показує Суспільному дев'ятирічна Марія Савчук. Це, каже, її перший виріб із рогози. Його подарує мамі.
Важко було тільки оплітати, а так то легко плететься.
Сьогодні із рогози вчиться плести декоративну корзинку.
Зараз роблю узор шашечка, підставка. Думаю, туди поставити квіти і щоб на столі гарненько стояв.
Капелюшки, корзинки, ляльки, підвіски – все це на замовлення з рогози виготовляє 13-річна Марина Власюк. Говорить, гурток із рогозоплетіння відвідує 4 роки.
Це шашечка двойна. Вона легша, ніж перша. Ось. Дві пропускаємо і дві піднімаємо. І ставимо рогозинку. І так плетемо. Якщо все правильно, то на слідуючий ряд ми розділяємо ті дві рогозинки. Я оплітаю потім вірьовочкою бордюрчик і обрізаю.
Заняття з рогозоплетіння безкоштовні. У Щітках вони проходять двічі на тиждень, у четвер та п'ятницю. У сусідній Писарівці – у середу та суботу, каже Галина Заєць. Вироби, які діти виготовляють на гуртку, забирають із собою.
У нас раніше, як плели багато людей у селі, То там уже вдома їх вчили. Але потім вже стало цей наш промисел згасати, потрібно його відроджувати. Дітки займаються, щоб продовжують наш промисел, продовжують наше українське.
Традицію рогозоплетіння в селах Щітки та Писарівка на Вінниччині Міністерство культури України у травні 2023 року внесло до списку нематеріальної спадщини України. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.